Усім привіт! Ви на каналі Міні-Майстерня. І з вами я, мене звати Тимофій. Сьогодні ми будемо ліпити квіти мальви. Вони стануть хорошим доповненням, наприклад, до вашої хатинки з пластиліну або навіть до якоїсь поробки, наприклад, села якогось із пластиліну, або навіть для якогось подарунка прикрасою. Тому поїхали. Для цього нам знадобляться такі кольори: рожевий, зелений та трохи жовтого для серединки. Так, для початку я візьму рожевий колір і зроблю із нього, так як я буду ліпити по три квітки на кожне стебло, або навіть по 4, ладно, буде по 3, то візьму 3 кружечки з пластиліну великих. 1, 2, 2. Так, усе. Тепер розплющуємо їх. Так, зараз я візьму інструмент для того, щоб зробити наступний крок. Так. Так. Ось такий можна використовувати інструмент, або ось такий. А ще ось такий. Так, я буду використовувати, напевно, ось цей. Беремо у наших таких розплющених квітів, беремо і загинаємо кінці за оцей інструмент. Можна зробити шпажкою, наприклад, або ось цим інструментом ось такі невеликі хвильки для того, щоб мальви вийшли більш реалістичними.
До речі, скоро вийдуть у мене відео на каналі про те, як робити різні декорації. Наприклад, зелені, там листочки різні, або, наприклад, різні ящички, горшечки для квітів, парканчики невеликі для того, щоб розмістити, наприклад, на них мальви. Так, тепер робимо невеличку жовту серединку. Для цього я беру трошки жовтого пластиліну і так. І роблю із нього такий невеликий гвіздочок. Ось такий. Беру пінцет і прикріплюю до нашої мальви. Зараз покажу, докріплю і покажу. Так, ручкою поганою, щоб вона не працювала, або шпажкою, або можна навіть зубочисткою зробити такі невеличкі, так, ну, як дірочки, ямочки, ось, щоб вийшло ось так. Готово. Мальва моя перша квітка мальви у мене готова. Зараз я дороблю ще три і до вас повернуся. Так, усе. Я зробив усі три квітки. Тепер будемо переходити до стебла. Для того, щоб зробити стебло, треба розкатати таку не дуже високу, але й не дуже низьку, щоб помістилися усі квіти, палочку. Так, ось така. Тепер робимо листочки. Для того, щоб зробити листочки, треба спочатку відокремити три кульки з пластиліну. Одна, дві, три. Тепер розплющимо трохи і руками зробимо такі листочки, як у плюща або такої. Так. Ось так. Ось такий листочок. Зараз я дороблю останній і будемо збирати вже квітку нашу.
Готово. Тепер кріпимо листочки у нижній частині нашої квітки. Так, одна, один листочок прикріпили, другий
Чем можно накрывать, чтоб мыши не лезли туда.
і третій трохи повище.
Чем можно накрывать, чтоб мыши не тікали, не лезли? Можно накрывать. Можно накрывать.
Так, зараз перекріпимо квіти. Квіти треба кріпити обережно, щоб не пошкодити ні їх, ні листочки. Так, прикріпили. І ось така квітка в мене вийшла. Зараз я зближу і покажу. Ось така квітка. Ліпше ви можете роздивитися на обкладинці до цього відео. А ми закінчуємо. Це були мальви. Ви були зі мною. Мене було звати Тимофій. Це був канал Міні-Майстерня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових класних ідей для ліплення з пластиліну. І ставте лайки. Я буду бачити так, що вам подобаються мої відео і мої фігурки з пластиліну. Усім до побачення, хорошого дня! З вами був я, Тимофій.